Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І видно, що ті, хто втекли, вже прибули.
Mein Gott. Sir! Everyone's dead!
Order from GGG Oberscharführer. Unload the crates.
Yes, sir!
А це, походу, ми прибули тут. Чи це не я там? А ось я. Ми у ящику заховалися.
How did this? In the preliminary GGG headquarters at Falkenberg, a Nazi officer has your next target list. Terminate him and obtain the file.
Походу, вийшло. Мама мія. Походу, помста прийшла. І справді помста прийшла. Давайте стріляйте собі. Мама мія. Нічого собі. А вони нічого не можуть уже поробити.
You scared?
Так що на цьому це все. Оце ви проморолик подивилися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось. Ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну, з ким не буває, втомилися. Ну, всі втомляються. Нічого не поробиш. Так що на цьому це все. До скорого!